От в якому стані енергетична система в нас зустрічає цей опалювальний сезон? Тому що от з жовтня по квітень попереднього приблизно там тисячу двісті дронів і ракет прилетіло по, по різних так об'єктах інфраструктурних саме енергетичної системи.
Точно, так.
Що відремонтували і чи є у нас якісь резерви? Чи буде набагато гірше, якщо прилетить от по, по якомусь одному там якійсь підстанції, буде набагато гірший результат, ніж минулого року, коли на щось вдавалось перескочити і якось стабілізувати?
Точно, на жаль, не краще стан нашої енергосистеми, бо те, що було зруйновано, воно все не замінено, бо ні часу, ні ресурсів на це не вистачило. Щось вдалося замінити. В першу чергу це підстанції, трансформатори, там, де вони були вражені. Щось вдалося відремонтувати. Ну, так сталося, що ця інформація достатньо секретна, достатньо вона е, чутлива, тому повну картину, думаю, думаю, ну, може міністр знає, дай Боже, щоб він повну картину знав, хоча і там є сумніви. Бо хочу пояснити, енергосистема складається із державних енергокомпаній, це Укренерго, в першу чергу, це, це магістральні під, мережі, і це підстанції ключові, і приватні компанії, скажімо, от Київобленерго, це система приватної ком-, е, е, оператора системи розподілу, так само, як і інші.
Угу.
І я вам скажу, що це непогано в цій ситуації, бо я відстежую готовність і тих, і інших секторів. Я не можу сказати, що приватники гірше, ніж державні компанії. Навпаки, вони в певних е, сегментах значно випереджають. От в першу чергу в системі вугільного постачання, системи теплової генерації сьогодні приватні компанії показують кращий результат, ніж там, ніж та сама центра, державна Центренерго. У нас тут Трипільська станція поруч, розумієте, і там от свої величезні проблеми, на жаль, в державному секторі. Але лякати не збираюся нікого. Ну, не, не, не мусить бути гірше, ніж минулого року. Отак я е, демократично скажу. Так.